Дзеркало в під'їзді. Дівчина щодня поверталася додому через темний під'їзд. На третьому поверсі висіло старе дзеркало. Кожного разу відбивалася вона. Але одного вечора у дзеркалі стояв хтось за її спиною. Вона обернулася – нікого. Піднялася додому. На наступний день поліція знайшла дзеркало розбитим. А на задній стінці напис «Я вже всередині». Голос у навушниках. Хлопець слухав музику в метро. Раптом замість пісні почув шепіт «Ти не один». Він знімає навушники, тиша. Надягає знову, голос «Він за тобою». Озирається, за спиною стоїть чоловік з порожніми очима. Наступного дня його знайшли мертвим. У вухах навушники. На записі 3 години його власного крику. Нічний дзвінок від себе. Дівчина отримала дзвінок о 3:00 ночі. Номер її власний. Вона не відповіла. Дзвонили щоночі. На сьомий день відповіла. З того боку її голос, задиханий, «Не вмикай світло. Він біля ліжка». Вона кинула телефон. А потім почула кроки з-під ліжка. Сусід із 42 її квартири. У будинку всі боялися 42-гу квартиру. Вона була завжди зачинена. Але кожну ніч чути було дитячий сміх. Одного разу двері відчинилися. У квартирі нікого. Лише дзеркало. На ньому було написано пилом «Ти наступний». Наступного ранку квартира знову була замкнена. А в ліфті дитячий черевик. «Я твоя мама». Дівчинка гуляла з мамою в парку. Вона відійшла на мить, а коли повернулася, мама зникла. Через рік вона отримала лист «Я твоя мама. Прийди до старого будинку на вулиці Лісова, 7». Вона прийшла. У будинку темно. Чує голос «Я тут, кохана». Вмикає ліхтар. Перед нею жінка з її власним обличчям. І та каже: «Я ж чекала. Тепер ти мама. Ти вже спав». Дівчина лежить у ліжку, дивиться телефон. Раптом отримує повідомлення від подруги. «Ти вже спав». Вона дивиться на годинник, 3 години 14 хвилин. Пише: «Ти що, з біса? Я не спав. Я щойно вімкнув телефон». Подруга відповідає: «Але ж ти відповів так 20 хвилин тому». Вона дивиться історію повідомлень. І бачить. Її аккаунт написав: «Так, я сплю». О 2 годині 54 хвилини. А вона нічого не пам'ятає. Темний екран. Чути важке дихання. Кінець. Поставте лайк. Підписуйся, буде ще страшніше. Увімкни дзвіночки, бо він може бути за тобою зараз.